Запровадження угоди про поглиблену та всеосяжну зону вільної торгівлі між Україною та Є С надалі не відкладатимуть. Таку позицію Єврокомісії підтвердили у представництві Є С в Україні за результатами технічних консультацій за участі російської сторони. Торік старт дії поглибленої та всеосяжної зони вільної торгівлі між Україною та Є С перенесли на перше січня дві тисячі шістнадцятого року. Український ж бізнес отримав додатковий перехідний період, щоб підготуватися для виходу на європейські ринки.
Закони Євросоюзу регулюють торгівлю у всіх двадцяти восьми країнах Є С. Отже, європейський ринок найбільший у світі, але й конкуренція тут найсильніша. Навіть одностороннє зниження мит для українських товарів, безпрецедентне для Є С, не спричинило експортного буму. Спочатку показник пішов угору, але вже наприкінці року зафіксували спад. І за підсумками дві тисячі чотирнадцятого приріст був лише два і шість десятих відсотка, що замало для компенсації збуту у Росії та країнах С Н Д. Нині український бізнес мобілізується до роботи в умовах зони вільної торгівлі з Є С, яка відкриється з січня наступного року. Розширювати коло ділових контактів та лобіювати інтереси українських виробників тут, у Євросоюзі, буде спеціальне представництво. Його керівник Микола Тимощук зауважує, український бізнес змінює психологію і адаптується до нових умов торгівлі.
Це означає для українського бізнесу фактично хрещення боєм. Тобто певні компанії і певні підприємства, які це передбачали, які це очікували, вже почали робити кроки для того, щоб бути конкурентоспроможним у Європейському Союзі, для того, щоб адаптувати свій бізнес до нових реалій, коли у нас буде зона вільної торгівлі і асоціація з Європейським Союзом. Ті, хто цього не робили по різних причинах, зараз почнуть це робити, будуть змушені це робити, тому що це буде реалії вже.
Тим часом у самому Є С бізнес-середовище теж змінюється. Малі підприємства, насамперед фермери, програють у конкуренції великим виробникам. Як вихід, розвивають кооперацію. Член комітету з агрополітики Європарламенту Броніс Ропе вважає, Україна має врахувати цей досвід.
Система переработки сельского хозяйства. В Литве тоже очень монополизированные, несколько предприятий, в принципе, перерабатывает и литовскую продукцию, и латвийскую продукцию, и часть польской продукции. Так что э, э, очень важно, что Украина э, э, этот наш плохой опыт э, переняла и, и, и делала, вот, допустим, инициативу помочь фермерам кооперироваться и свои фабрики небольшие строить, которые они живые и при кризисах, и при других вещах.
Тим часом перспективи розвитку безмитної торгівлі між Україною та Є С непокоять Москву. На технічному рівні за участю російської сторони поновили тристоронні консультації про функціонування зони вільної торгівлі Україна-Є С.
Європейська комісія готова докладно розглянути занепокоєння Росії й спробувати знайти рішення щодо цих аспектів у межах гнучкості поглибленої і всеосяжної зони вільної торгівлі. Проте подальше відтермінування запровадження поглибленої і всеосяжної зони вільної торгівлі чи перегляд угод не розглядається.
Ян Томбінський, посол, голова представництва Є С в Україні, двадцять друге квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, Інтерфакс Україна.
У Брюсселі розглядають ще один стратегічно важливий для України документ – програму політики європейського сусідства, а в її межах – політики східного партнерства. Ключовим у цьому обговоренні буде травневий саміт східного партнерства у Ризі за участю лідерів країн Є С. Програма передбачає підтримку політичної та економічної стабільності у країнах-сусідах Євросоюзу.
Тому ми виходимо з того, що, по-перше, це має враховувати наші інтереси, а це поступова інтеграція до ринку Є С і з перспективою отримання повноцінного членства в Європейському Союзі. І, звичайно, ця політика має також допомагати нам ставати сильнішою в <clears throat> фінансово-економічному плані, з тим, щоб ми могли виконувати умови підписаної угоди про асоціацію між Україною і Є С.
Попри різні оцінки перебігу українських реформ, дипломати розраховують на пріоритетність України у межах східного партнерства. Констатують, підтримка європейських посадовців безпрецедентна.
Лише один факт, буквально за останній рік українське питання двісті двадцять два рази обговорювалося в рамках різних органів системи Європейського Союзу. Вони розуміють ті труднощі, з якими сьогодні стикається Україна і в політичному, і в безпековому плані.
Перед Україною та Євросоюзом нині постають схожі безпекові виклики, пов'язані з конкуренцією на енергоринку. Антимонопольний регулятор Є С офіційно звинуватив «Газпром» у порушенні конкурентних норм. Сума можливого штрафу – понад дев'ять мільярдів євро. Претензії надійшли з дев'яти різних країн – Естонії, Латвії, Литви, Польщі, Чехії, Словаччини, Угорщини та Болгарії. Основні зауваження до «Газпрому» – ненормативна стратегія і обмеження у перепродажу палива іншим країнам. Антимонопольний регулятор наголошує, окремих консультацій з країнами Є С не проводили, оскільки справа не політична, а стосується лише сумлінної конкуренції на європейському ринку.